Що рослина повинна завжди мати максимальний тургор. Що нам говорить тургор? Тургор говорить, що клітини в нас не пусті, вони набиті, тканина має механічну стійкість, процеси всі відбуваються нормально. Чому? Тому що є волога, відповідно, раз є волога, є можливість постачати елементи живлення, і тому тургор – це дуже важливий показник. І коли під час літневої спеки ви виходите на поле і бачите, що у вас тургора немає, а бачите ви це дуже легко, у вас листки починають висіти вниз. Або повністю лежать на ґрунті, або починають звисати, ви розумієте, що у вас тургор відсутній. По причині чого? По причині слабкого кореневого тиску. І що нам треба зробити для того, щоб кореневий тиск підсилити? Нам треба запустити активніший осмос. А як нам запустити активніший осмос? Дуже легко. Беремо і штучно підвищуємо концентрацію солей в клітинах. Даємо мінерали, даємо солі, підвищуємо концентрацію більше, перепад концентрації між рослиною і ґрунтом стає ще більше, і рослина в буквальному сенсі починає красти в ґрунта вологу. В буквальному сенсі краде. Тому що ми знаємо, в залежності від того, з чого ґрунт, точніше, ви, може, не знаєте, але будете знати, коли будете детально проходити ґрунтознавство, і зараз ми якраз трошки його торкнемося, що ґрунт, в залежності від свого механічного складу, тобто вмісту глини і піска, він володіє різними водними властивостями. Глинисті ґрунти важко віддають воду, піщані ґрунти легко віддають воду, але піщані ґрунти при цьому вони взагалі не можуть тримати вологи. Ну, практично. Тобто для того, щоб тримати вологу, треба в першу чергу органічна речовина, в другу чергу колоїди. Але колоїди це більше стосується органічних мінеральних речовин, а органічна речовина ґрунту, мається на увазі пожнивні рештки, це як губка, яка набивається, вона насичується вологою, і тоді, відповідно, ця волога там зберігається триваліший час. Потім переходить через парову фазу, і конкретно парова фаза втягується вже коренями рослин. Рослина ніколи не п'є воду рідкою. Завжди тільки пара, це перший момент. І другий момент, що ця пара не завжди заходить в рослину як H2O. От, наприклад, ситуація. В кореневій системі або взагалі рослині не вистачає водню, а кисню вагон. Для чого їй затягувати кисень? Для того, щоб потім опять викидати кисень. Їй цього не потрібно. І тому вона зразу в зоні кореневої системи розбиває на два гази, водень забирає, кисень не бере. І все. Тобто тут все, вона набагато продуманіша, я повторююся, і ви повинні, в першу чергу, коли говоримо про вирощування культур, розуміти, що це абсолютно окремий організм, який не має мови, вас не розуміє, і він розуміє тільки мову науки, тобто мову фізики, мову хімії і мову біології. І коли ви це зрозумієте, ви почнете зовсім по-іншому підходити до вирощування культур. Це що стосується водного режиму. Відповідно, поглинання води зрозуміло, це що живлення – це більше дифузії, тобто втягування солей з ґрунтового розчину. Поглинання води – це все-таки більше стосується осмосу, тому що там розчинник рухається в сторону речовин. А традиційно у рослинах Концентрація клітинного соку повинна бути вища, ніж концентрація речовин в ґрунтовому розчині. Тому що якщо буде концентрація в ґрунтовому розчині набагато вища, ми знову спиняємося на тому, що ми з хлопцями казали, посіви горять. Починається явище плазмолізу, це тоді, коли вода починає рухатися із рослини в ґрунт, тому що там більша концентрація. Мембрани для води проникні в обидві сторони, відповідно, посіви починають втрачати тургор, транспірація вже не відбувається, і тоді дуже важко ось так от штучно запустити. Розказую приклад з практики. <clears throat> Було одне поле, на якому ми посіяли кукурудзу. Все нормально, дощі пройшли, начебто волога є в ґрунті, все повинно бути класно. Кукурудза росте, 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 росте до такої величини, раз і зупинилась. Все. Проходить тиждень, нічого не відбувається, проходить два, нічого не відбувається. Всі посіви ростуть, цей посів не росте. В підсумку приходимо до висновку того, що концентрація мінеральних речовин, тобто солей, в ґрунтовому розчині занадто велика. Що зробили? Взяли аплікатори. Аплікатори, хто не знає, це агрегати для внесення різних рідких добрив в ґрунт. Взяли аплікатор, внесли по 100 літрів води. Без нічого, просто вода. Проходить кілька днів, посів пішов. Тому що було багато дуже солей. Ми запустили воду, хоча б здавалося, що таке 100 літрів води. Це взагалі ніщо. Гектар 10 тисяч квадратних метрів. Розуміємо, що це таке. Але згадуємо, що коренева система живиться паровою фазою. Якщо у вас літр води, то уявіть, наскільки об'єму простору він може у вас випаруватися. І тому, відповідно, за рахунок цього концентрація солей зменшилась, і це знову забезпечило явище живлення. Тут концентрація стала більше, осмос запустився, кореневий тиск запустився, рослина пішла рости. Тут уже шляхом штучним ми б нічого не зробили. По-перше, тому що різниця концентрації була зависока. По-друге, кукурудза – це культура дуже чутлива до позакореневих підживлень. Там не можна дати ні багато, ні азоту, нічого по листу, тому що можна дуже легко попалити посіви. Тобто це такий практичний аспект. І тому, відповідно, для того, щоб вирішити конкретно цю проблему з кукурудзою, нам довелося просто розконцентрувати. Тобто розуміємо, що у вас вже є два інструменти впливу на культуру. Якщо у вас немає тургору, немає осмотичного тиску, відповідно, і у вас від цього ми розуміємо, що не відбувається фотосинтез, а фотосинтез, як я вже сказав, це двигун життя на планеті. І того, відповідно, контролюємо ці два процеси і даємо можливості рослині фотосинтезувати. Ось тут фотосинтез є. І, відповідно, поділ. Тому що фотосинтез, взагалі, мені потрібно було почати з нього. Без цього процесу ми б з вами не існували. Це на сьогоднішній день, можна сказати, єдиний ефективний варіант переробки променистої енергії сонця в енергію хімічних з'єднань. Сонячні батареї в порівнянні з коефіцієнтом корисної дії фотосинтезу взагалі нічого не означають. І на сьогоднішній момент при всіх успіхах науки не можуть нормально сформувати, розкрити формулу хлорофіла повністю до края. І не можуть штучно відтворити фотосинтез. Ми розуміємо, що дуже багато що в нашому житті взято із природи. Тобто, наприклад, Мембранно-поршневі насоси. Це принцип вашого головного клапана. Розуміємо. Тобто дуже багато чого в нашому світі, різних винаходів, вони просто перенесені. Так само і електричний струм і тому подібні речі. Але ось фотосинтез штучно ніхто поки що не відкрив, німці намагалися, але в них поки що нічого не виходить. В них взагалі була така задумка, щоб створити зелену фарбу, яка б, по суті, могла проводити процес фотосинтезу. Тобто можна сказати, що це жива була б фарба і переводити її в електроенергію. Тоді б в нас відпала би потреба взагалі в корисних копалинах, мається на увазі деревне і кам'яне вугілля. Але поки що в них з цього все не вийшло. Явище фотосинтезу в першу чергу забезпечує весь світ енергією. Тому що для того, щоб рослина росла, для того, щоб вона розвивалася, для того, щоб проходили хімічні реакції синтезу різного роду речовин, потрібна в першу чергу енергія. Нам так само потрібна енергія, але наша енергія, вона там в ларьочку за університетом на перерві. А їхня енергія в них не продається, і того їм, відповідно, потрібно працювати на все самим. І тому активність фотосинтезу напряму впливає на те, як рослина розвивається. Якщо умови комфортні для фотосинтезу, все добре. Якщо умови некомфортні, потрібно визначити, від чого залежать ці некомфортні умови, і якщо в концепції нашої лекції вони залежать від дифузії осмосу, ми повинні на них вплинути. А впливати ми на них можемо в залежності від того, в який час, в який період, в який спосіб. Це що стосується біологічного значення. Так, єсть. Отут я намалював, просто щоб ви розуміли, що всі ці три процеси, вони поєднані. Фотосинтез – це головний процес, самий головний процес. Дифузія і осмос – це процеси, які впливають на нього. Тобто, в першу чергу, він впливає на них, далі вони впливають на нього. І повинна бути, як в кожній системі природній, термодинамічна рівновага. Коли вся система працює злагоджено, тоді рослина розвивається і в нас немає ніяких проблем. Так, рухаємося далі. Ось ця тема, я вам скажу, взагалі шедевральна. Чому шедевральна? Тому що на сьогоднішній момент зовсім не популярна. Зараз я водички поп'ю. Дуже непопулярна. Не розумію чому. Не розумію, чому не популярна, але на сьогодні є концепція, що все більше і більше вертаються до істоків. Зараз ми спинимося на грибах і бактеріях. Чого я їх включив, здається, начебто осмос і дифузія, а вони мають безпосереднє відношення до осмосу і дифузії, тому що всі сухопутні рослини зобов'язані своїм виходом на сушу грибам.
Коли рослини ще були в морі, в Світовому океані, гриби вже жили на скелях в прибережній зоні. Як вони виживали? У них фотосинтезу немає, в них немає хлорофілу. Вони не здатні виробляти собі самі енергію. Де вони її брали? В них є чудова особливість, вони виділяють кислоти, які можуть розбивати мінерали просто в мотлох. Вони в буквальному сенсі своїми кислотами трощать скали. Чого небезпечно, що, наприклад, якщо десь грибок, кам'яна будівля, це може бути небезпечно, але в перспективі, якщо ця будівля простоїть там, ну, тисяч так 30 років, тоді може бути щось погане. Але, в принципі, розуміємо, що вихід сухопутних рослин – це все-таки заслуга грибів. Ми розумієте, що гриби, вони всюди. Навіть зараз повітря насичене спорами різного роду грибів, які можуть бути як корисними, тобто симбіотичними, так і, відповідно, паразитарними. Але на чому це базувалося? Те, що гриби співпрацюють із рослинами. Перший союз гриба і рослини, який, знаєте? Ви 100% його бачили в житті тисячу раз. Вони ще в забрудненому повітрі не ростуть. Лишайники. Лишайники в лісі, хто любить гуляти в парку, бачив на деревах в будь-якому випадку лишайники, на дахах будівель також лишайники є. Так от, лишайник – це, по суті, симбіоз гриба і водорості. Для чого їм цей симбіоз потрібен? Так як гриби здатні виділяти кислоти, розщеплювати мінерали і забирати собі елементи живлення, но не здатні до фотосинтезу, в них є все, але немає енергії. В них нема цукру, тому що цукор – це енергія. Тепер беремо рослин. В них є фотосинтез, є енергія, але слабка коренева система, слабкі кислотні виділення не здатні в більшій мірі в порівнянні з грибами розщеплювати мінерали в такій великій степені. І того, відповідно, їхнє живлення, а на той момент таких родючих ґрунтів, як зараз, ще не було, вони тільки-тільки формувалися, і того, відповідно, потрібно було якось виживати. І в них сформувався симбіоз. Ось цей симбіоз, він на сьогодні 80% сухопутних рослин, вони живуть в симбіозі, тобто гриб і бактерія. Основна роль віддається все-таки грибам, але бактерії також дуже важливі по причині того, що вони живуть всередині рослинного організму також. Коли кажуть, що гриб він співіснує просто з рослиною і не поєднується, це лукавство. Гриби поєднуються завжди. Питання в тому, яким способом, чи проникають всередину кореня, чи просто його плітають на поверхні. І бактерії також відіграють дуже велику роль у здоров'ї рослини. Вони можуть просто мігрувати всередині самої рослини, контролюючи її імунну систему. Наша здатність перетравлювати їжу – бактерії. Що буває? Дисбактеріоз, тоді прописують різного роду бактерії, які повинні заселити ваш ЖКТ, для того, щоб процес травлення пішов. Тобто, грубо кажучи, забери з нашого організму бактерії, і ми з вами, вибачте, в гробу в білих тапках. Ну, коротше. <laughs> Да. Тобто розуміємо. І гриби, вони дійшли ось в цьому симбіозі, вони дійшли до нашого часу. Вони працюють з усіма сільськогосподарськими культурами, які ви знаєте. Ви знаєте, що бобові – це бактерія більше, азотобактери, вони співпрацюють, бульбочкові бактерії. Якщо ми говоримо кукуруза, соняшник, пшениця, ріпак і так далі, так далі, так далі, так далі, у них все мікориза, тобто мікориза від мікологія – це гриби, риза – це зона ризосфери, тобто зона поглинання елементів живлення кореневою системою. Таким чином, вони співпрацюють до сьогодні, і рослина навмисне виділяє їм глюкозу для того, щоб вони могли живитися і забезпечити енергію свої процеси синтезу, а вони, в свою чергу, виділяють кислоти, розширюють зони поглинання кореневої системи і дифузно постачають її елементами живлення і водою. Якщо, наприклад, у нас, де я кинув? А, вон там. Якщо у нас лінія ґрунту, коренева система ось така, умовно кажучи, то симбіоз із грибами, він її розширює. По суті, гриб є продовженням кореневої системи. Тут відбувається фотосинтез, цукри починають спускатися сюди вниз і розподілятися по організму рослин в залежності від потреби, де відбуваються ростові процеси і хімічні реакції синтезу. Але частина цукрів – це не просто залишковий, це навмисно виділений цукор для того, щоб тут, в зоні кореневих волосків, де відбувається поглинання, виділяється цукор. І сюди приходить бактерія, і сюди приходить гриб своїм міцелієм. І вони починають живитися цим цукром. Але взамін рослині вони вимушені віддати елементи живлення і воду, тому що ця співпраця, як ви вже могли зрозуміти, вона не від хорошої житті. Це вимушена міра для того, щоб вижити і просто продовжити свій рід, тому що знаємо, що головне завдання еволюційне кожного живого організму – це перенести свою генетичну інформацію в часі, тобто продовжити рід. Як було в одному фільмі сказано, варіанта <laughs> жити вічно є два – не вмирати або розмножуватися. Тобто розуміємо, що це вимушена міра, але ось ці елементи живлення поглинаються грибами за рахунок дифузії і постачаються рослинам за рахунок дифузії, але вже активної, не пасивної. Таким чином рослина забезпечує свої потреби в елементах живлення. Найбільш виражена культура в цьому плані – це кукурудза.